Триває відкритий міський конкурс імені Григорія Синиці, який цього року проходить під темою «Кольорові фантазії». Ми приймаємо твори вже не перший місяць, будемо приймати включно до 22 грудня.
Раніше намальовані роботи учасники надсилали наживо поштою. Тепер через воєнний стан фото конкурсних робіт приймаються виключно дистанційно.
На електронну пошту музей Синиці gmail@.com. Окрім творів, нам потрібно надіслати заявку. Дуже просимо, щоб заявки заповнювалися правильно, тому що від цього залежить отримання учасниками подарунків у якості переможців.
Організатори вже отримали понад 130 робіт від юних учасників 17 міст і сіл.
Серед найбільших хочеться назвати Кривий Ріг, найбільша кількість учасників, як і завжди. Одеса, Кропивницький, Вінниця, Тячів, селище Майське. Дуже багато творів надсилають, Покров, Нікополь. Приємно, що навіть ті, хто виїхали, наші співгромадяни за кордон, вони також активно приймають участь і надсилають свої твори. Позитивні, дуже яскраві твори. Там майже немає ніякого натяку на війну. У нас тема кольорові фантазії, і діти мріють про щось хороше. Твори яскраві і зображають і Україну, і фантастичні якісь місця.
Організатори просять надсилати на конкурс тільки авторські твори, не копіювати чужі картини. Оцінювати будуть тільки роботи, створені безпосередньо дитячою уявою. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.